Через влучання російських ракет в об'єкти енергетичної інфраструктури мешканців України просили зменшити споживання електроенергії у вечірні години. До економії електроенергії вдалися і у Житомирі, узгоджуючи свої дії з фахівцями Житомиробленерго.
Ці попередні дні ми застосовували економний режим. Спілкувалися стосовно додаткових навантажень по водоканалу, теплокомуненерго. Це все було абсолютно узгоджено, що ми включаємо електромеханізми, об'єкти, котельні, центральні теплові пункти, які підкачують в тому числі воду на верхні поверхи. Краще вжити заходи щодо там зовнішнього освітлення або економії на інших об'єктах комунальної власності, але пріоритет все-таки надати мешканцям в квартирах.
Містяни діляться, без зайвої потреби не вмикали електроприлади, а замість звичного освітлення запалювали свічки.
Менше світла вмикаємо в будинку, там, де не потрібно, вимикаємо. Вся економія, кожен починає з себе. Я вважаю, що взагалі в сучасних наших сьогоднішніх реаліях, в умовах війни потрібно на всьому економити, на чому можна. Так допоможемо нашим хлопцям. Ну і собі, звичайно, перемогу вибороти.
Я дуже люблю свічки. Зараз щовечора, в принципі, їх запалюю. І я вже 4 дні не прала. Кажу чесно, машинку не вмикаю, економлю.
Економлячи електроенергію за порадами влади, ми зараз трішечки стали менш господинями. Замість мікрохвильовки ми гріємо щось на сковорідці, як в старі добрі часи. Рідше включаємо пральну машинку, перестали прасувати практично за ці дні. Звичайно, намагаємось економити, тому що знаємо, наскільки це важливо.
Намагаємося, якщо то збираємо одяг, щоб прання, якщо вже завантажувати, то завантажувати на максимум. Ну і стосовно готування, то також готуємо на пару днів і там якби намагаємося менше використовувати. Я все рівно дитині їжу не грію, бо, до речі, можна дітям їжу не гріти. Так, я лікар-педіатр. Тому якось так намагаємося все-таки дотримуватись і ввечері обмежуємо світло, якби там якісь свічки десь, є такі лампи, які заряджаються і потім тримають світло, і таким чином трішечки намагаємося допомогти зекономити ресурс.
Я насправді, як тільки почув, одразу вирішив не користуватись комп'ютером і вимкнув свою лампу, з якою сидів. І так як я живу разом з братом зараз в квартирі, то я просто перейшов до нього в кімнату. В той день я не працював, а він працював за комп'ютером, так що я просто посидів з ним.
Електрочайник, мікрохвильовка, обігрівачі.
Все відмовляємося поки від цього. Стараємося, щоб все було добре, щоб всім вистачило.
А я взагалі дуже рідко користуюсь електроенергією, хіба що коли холодильник працює, щоб зарядити там телефон, ноутбук і все, більше я світлом рідко дуже користуюсь.
Мабуть, я, на жаль, один з тих, хто це робить, тому що дуже багато використовується електроенергії. Ну, у мене все, що можна, все відключене, і замість світла в мене лампочки новорічні.
Саме завдяки фахівцям та ощадливості українців по обіді 13 жовтня Укренерго вдалося стабілізувати електропостачання. Відтак графіки аварійних відключень світла в країні скасовані. Однак українці все одно просять зменшити споживання електроенергії в години пік та не перенавантажувати мережі.